Компанія «Гранд Інструмент». З початку повномасштабного вторгнення в Україну ми почали передавати, допомагати військовим інструментам, наборами різним. Потім постало питання, перші було це 3-я окрема штурмова бригада та Академія сухопутних військ зі Львова. І потрібно було щось мобільне, швидке, щоб можна було легко сховати і при цьому всьому максимально укомплектоване різним інструментом. І вже в співпраці з Академією сухопутних військ ми почали розробляти майстерню на колесах. Обрали саме на базі пікапу, тому що він має найбільшу проходимість будь-де і досить маленький, і модернізується також під різне навантаження.
Так.
І розробили цю автівку, майстерню на колесах. В ній навіть є шиномонтажний станок, що зазвичай можна поставити тільки в бус, а ми помістили безпосередньо в кунг цього пікапу.
Так.
Це наша власна розробка, планувалась, вигадувалась, від ідей до реалізації пройшло півроку.
Угу.
Після цього вже почали щось варити, ставити, як воно буде виглядати, щоб і пікап, не дивлячись на навантаження більше однієї тонни, щоб він був з такою самою проходимістю.
Так, так.
В принципі,
Тобто тут і компресор є, да? Все.
живиться він генератором.
Так.
Також можна підключити зовнішнє живлення.
Так.
Є компресор 100 літрів, ресивер 360 літрів на хвилину він виробляє повітря.
Так, так.
Шиномонтажний станок, інструмент, будь-який ручний інструмент, починаючи від самих маленьких головок на 4 мм і закінчує великим інструментом і так званим танковим набором з великими головками.
Угу.
Для того, щоб помістити сюди шиномонтаж, ми його модифікували. Ми перенесли педаль зверху, він тепер рукою управляється. Віджим борта у нас механічний, є лещата, домкрати від 4 тонн до 20 тонн вантажопідйомністю.
О.
Є пневматичне, і електрика, і пневматика, все на подовжувачах, все дуже швидко розкладається і складається.
Угу.
Інструмент може комплектуватись індивідуально під запити військових.
Оцю от надбудову це ви самі зробили, да?
Все самі.
Самі, да.
Нам дали голий пікап, і ми вже посилювали раму, подовжували її, кидали посилені ресори, пластини викидали, посилені амортизатори, задній бампер, все ми робили.
Так, да. І ви то. Угу.